Так, друзі, всіх вітаю! Слава Україні! Сьогодні на ремонті така ось посудомийка Electrolux. Значить, проблема: не вмикається. Ось вмикаємо її в розеточку. Ось кнопка включення. Бачите. Так, добре, вимикаємо. Так, не знаю, правда, де тут модуля. Я ще Electrolux вроді взагалі не робив. Ні, робив якесь АЕГ одне, але щось не пам'ятаю. Ну, зараз положу її на спину, гляну там знизу, чи не відкривається там якийсь люк, чи може там силова плата десь там, чи це все отут, не знаю. Буду показувати наразі, що, чи зняти стінку одну, чи перевернути на спину, не знаю. Ложу, напевно, на спину і будемо дивитися, що там знизу. Так, отака тут картина. Так, тут знімається оцей білий піддон, але щоб його зняти, от тримає його тут, бачите, треба зняти ще оцю бляшану, ну, захист оцей бляшаний. Треба відкрутити отут, зняти, і тоді ми. Та, але ми тоді, в принципі, там вже і побачимо в це вікно, чи є там модуль якийсь силовий, чи нема, чи що там взагалі робиться. Бо, ну, така підозра, що жили там миші, тому що там зверху гніздо собі зробили наверху посудомийки. Тобто могли щось і поперегризати. Так що йдемо дивитися. Так, ось бачите, відкрутив я цей захист. Ось так він там був. І ай, засвічує. Так, і знімаємо зараз оцей пластиковий. Бачите, тут є такі защіпки по боках. Там і там треба їх натиснути. І саме знімаємо цей пластик. Ну там я бачу вже на пластику, зараз не видно, засвічує. Я зараз зніму, вам покажу. Там від мишей жах, що робиться на низу. Так, друзі, дивіться, що тут робиться. Оце все вони. Дивіться. Дивіться, що там всередині робиться. Там просто жах. Ну тут я і не здивуюсь, якщо вони щось там перегризли. Так, добре, все будемо тут зараз вичищати. Зараз то компресором все видую. І будемо дивитися, куди входить 220, куди воно йде. Ну тут модуля я не бачу. Бачу ось фільтр. Бачите фільтр? Ну, вхідний. Там щось, правда, теж на ньому якісь шматки, куски, чи то миша здохла, не знаю. Зараз ми тут все видуємо. І що? І напевно весь модуль там, зверху. Ну, там, де індикації, там і силовий. Зараз підемо туди, будемо дивитися. Так, ну що ж, бачите, я витяг оцей фільтр, він ціленький, я його продзвонив. Все тут добре. Коротше, нема ніяких проблем. Запихаємо його назад.
Зараз. Ну добре, зараз я його запхну. Того зараз ще вичищу, тут я вже повидував, бачите. Ставимо це все назад. Все, тут модуля нема, модуль пішов в цей. Ну, там, де індикації модуль зверху, там і силовий. Йдемо зараз знімати оцей фасад, все розбирати. Ну, перше зберу вже оцей низ, щоб все було вже чітко. Так, ну що, першим ділом потрібно зняти фасад. Значить, що я бачу тут? От саморіз такий нерідний, як цей. І отой знизу це два, і оцю тут два. Я думаю, їх зараз відкрутимо і він зніметься. Підставляємо щось під низ зараз м'яке, щоб якби вдруг впав. Бо не знаю, чи там є ті защіпки такі, ну, стандартні, які мають бути, чи нема, бо дехто так прикріплює. І все, а потім будемо вже оцю бляху всю рознімати. Так, друзі, зняв фасад. Не було на тих защіпках, тут, бачите, такі є спеціальні, такі прикручуються там на фасад і вони заходять сюди. Це було от на двохсторонньому скотчі. От, поприліплювали так як-небудь. Так, нам треба зняти оцей модуль. Так, значить, що ми робимо? Відкручуємо отут. Отут я вже відкрутив. Тут, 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 тут. Ну і не знаю, чи воно вийде. Якщо не вийде, треба ще попускати буде оці. Щоб оця, ну, защитна бляха, щоб вона відійшла, щоб оце вийнялося. Можливо, так вийде. Поки відкручуємо оті по кругу і пробуємо. Так, друзі, не вийшло зняти тільки оце. Прийшлося знімати і бачите, і оцей фасад. Значить, ну що, та там так само відкручуємо ці болти. Тут ще, правда, по одному є отут. Тут і з другого боку. Зняли це, ось, бачите, наш модуль. Зараз ми його вищелкнемо звідси, фішечки, несемо на стіл і будемо дивитися. Так, все, модуль на столі. Значить, так, що у нас тут є? О, одна защіпка, друга защіпка. Ну і більше не видно, зараз ми їх раз. А, воно як книжечка розкладається, я зрозумів, і воно отак відкриється. Ну і дивимося, що всередині. Ну, я думаю, що шим-контролер, напевно. Обривний резистор якийсь там, конденсатор. Ну, щось отаке от. Так, дивіться, що ми тут маємо. Обривний резистор оцей. Не дзвониться вже зовсім. Згорів, видно. Так, дросель цілий. Діод цілий. Ну, тут все ціле. Дивіться на шим-контролери, я не знаю, буде видно чи ні. О, видно, бачите, така цятка. Ну, це означає, що йому кінець. Так, ЛНК 305 GN. Я вроді маю 306. Зараз подивлюся. Ну і обривний оцей резистор замінюємо. Оцей. Ну, від такий йде від 10 до 100 Ом. Там який маєте, такий ставите. І конденсатори, не знаю, треба всі випаяти, подивитися на ESR. І я думаю, що і замінити. Замінимо, де тут у нас є? Стой. Зараз, зараз, секунду.
35 вольт. Ні, це не це. 4,7 мікрофарада, 400 вольт. О, оці два. Ой, оці два. Я думаю, що ми їх, напевно, і замінимо. Ну, принаймні випаємо, подивимося ESR. Ну, фаради, чи, ну, якщо все в нормі, то запаяємо назад. Якщо ні, то будемо замінювати. Ну і все, міняємо шим-контролер, міняємо цей обривний резистор. І будемо пробувати. Так, друзі, шим-контролер поміняв. Дивіться, обернув оцей резистор. На ньому пише, бачите, 100 Ом, 3 Вт. Ну, він не має, він якісь мегаоми показує. Все, значить, ми навіть знаємо точний номінал. 100 Ом. Так що шукаємо щось таке похоже. Дорогі глядачі, запхав я вже оцей, ну, ще не склав. О, бачите, наша плата. Я запхав її вже в корпус, ось включив через лампу. Так. О, бачите. О, бачите. О, бачите. Все. О. Все працює. Отакий от ремонт. Йдемо то складати все докупки. Ну, я думаю, там вже все зрозуміло. Ну, ставимо модуль назад, це все назад, зашиваємо ті захисні оці бляхи, це все, фасад прикручуємо. Ну, коротше, все з'єднуємо, фішки запихаємо. Коротше, все як розбирали, так і збираємо. Ну, потім ще включуся, покажу. Ну що, все зібрали, прикрив трошки двері, бо сонце шурує, бачите, засвічує. Так, ну що ж, ми вмикаємо. О, бачите, засвітилося, щось засвітилося. Двері відкриті і солі нема. Так, програми. Каструльки, чашки, 30 полокання. Ну, наприклад, оцю на 30. О, щось там зашуміло. Насос якийсь працює. Добре, я йду, воду я підключив, йду кину зливний цей шланг. Ну і будемо спостерігати. Так, не знаю, я думаю, чути. Вже миє. Ну, я думаю, чути. Все працює, все миє, все отаке от відео. Все, слава Україні. Підписуємося на канал, пальці догори, коментуємо. Все, всім здоров'я і миру.